Всім привіт! Вітаю на каналі В'яжемо з Ajoure. Мене звуть Ірина. Сьогодні ми з вами навчимося в'язати ось цей простий візерунок. Перед початком перегляду попрошу підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписані, поставити вподобайку цьому відео. Всім гарного перегляду!
Рапорт візерунка складає дві петлі в ширину та два ряди у висоту. Для зразку я набрала парну кількість петель. Перший підготовчий ряд. Одна лицева, одна виворотня петля, одна лицева, одна виворотня петля, одна лицева, одна виворотня петля і так до кінця рядочку. Перший ряд. Одна лицева петля на ряд нижче пров'язуємо, одна виворотня петля. Повторюємо, одна лицева на ряд нижче пров'язуємо петельку, виворотня, знову одна лицева на ряд нижче, виворотня і так до кінця ряду. Другий ряд пров'язуємо аналогічно першому. Одна лицева на ряд нижче, виворотня, одна лицева на ряд нижче, виворотня, лицева на ряд нижче, виворотня і так до кінця рядочку. З третього ряду ми повторюємо візерунок з першого ряду без підготовчого.
Дякую, що додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на цей канал, ставте йому вподобайку, поширюйте це відео, пишіть свої коментарі. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!
Третій ряд повторюємо малюнок з першого ряду.